першого жовтня, вівторок. У Кабулі помер емір Афганістану Абдур Рахман Хан. Він був призначений британцями еміром у тисяча вісімсот вісімдесятому році і допоміг своїй країні здобути міцну позицію буферної держави. Під час його правління так звана лінія Дюранда була визначена як кордон між Афганістаном і Британською Індією і є також сьогодні кордоном між Афганістаном і Пакистаном. Того ж дня, першого жовтня, після заснування Центру утилізації молока, в Берліні спалахує молочна війна. Того ж дня, першого жовтня, з лінією Уберлінген-Фрідріхсхафен відкривається остання ділянка так званого кільця на озері Боден в Німеччині. Того ж дня, першого жовтня, новий президент США Теодор Рузвельт спровокував хвилю протестів у своїй республіканській партії, коли надав демократам ряд вищих державних посад. третього жовтня, четвер. Спілка прогресивних жіночих асоціацій збирається в будівлі німецького Рейхстагу в Берліні. Головує німецька активістка за права жінок Міна Кауер, яка належить до лівого крила буржуазного жіночого руху. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вона брала участь у заснуванні журналу «Жіночий рух». Другою головуючою є пацифістка і активістка за права жінок Аніта Аугспург, яка також належить до лівого крила. четвертого жовтня, п'ятниця. Біля міста Ньюпорт, американський штат Род-Айленд, американська яхта «Колумбія» виграє Кубок Америки. Того ж дня, четвертого жовтня. Згідно з указом лідера бурів Луї Бота, кожний, хто купує товари, які належали бурам, але були конфісковані англійцями, загрожує смертна кара. Того ж дня, четвертого жовтня, король Румунії Карл прибуває до Відня з візитом до імператора Австрії та короля Угорщини Франца Йосифа Першого. Переговори стосуватимуться ситуації в Південно-Східній Європі. п'ятого жовтня, субота. У Копенгагені відкривається сесія парламенту Данії тронною промовою короля Крістіана дев'ятого. Як майбутні цілі, монарх наголошує на збереженні зовнішньополітичної незалежності своєї країни, а також на розвитку політичних свобод і збільшенні добробуту населення. Того ж дня, п'ятого жовтня, уряд Португалії надсилає близько вісімсот п'ятдесят військових до Лоуренко Маркеса, нині частина Мозамбіку. Солдати служать подальшій консолідації португальських колоніальних володінь.
шостого жовтня, неділя. Згідно з повідомленнями з Неаполя, покращується стан здоров'я людей, що знаходяться на карантині та хворі на чуму. Нових випадків чуми не виявлено. У вересні в південно-італійському місті було виявлено кілька пацієнтів з цією хворобою. сьомого жовтня, понеділок. Президент провінції Бранденбург Теобальд фон Бетман-Гольвег відмовляється донести до відома кайзера Вільгельма другого про переобрання мером Берліна Густава Кауфмана. Непідтвердження виборів залишається в силі. восьмого жовтня, вівторок. У царській Росії, у нафтовому мегаполісі Баку, знову спалахнула велика пожежа. У районі буріння Бібі-Ейбат запалився нафтовий фонтан, що б'є з-під землі. Його не можуть загасити навіть проливні зливи. Того ж дня, восьмого жовтня, на чотирнадцятій Генеральній асамблеї Євангельського союзу в Бреслау, нині Вроцлав, відзначається про значне зростання католицизму в польських областях Прусії за останні десятиліття. Євангельський союз – це асоціація, заснована в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році німецьким богословом Віллібальдом Бейшлагом для захисту німецько-протестантських інтересів і зміцнення євангельської свідомості. Того ж дня, восьмого жовтня, єгипетський офіцер і політик Ахмад Урабі Паша, з дозволу британського уряду, повертається із заслання з острова Цейлон, нині Шрі-Ланка, після майже двадцяти років вигнання. Урабі Паша, лідер єгипетського національного руху, очолив повстання проти османського та британського правління в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Він перебував у вигнанні після поразки під Ат-Талел аль-Кабір. дев'ятого жовтня, середа. Велика Британія, в рамках Англобурської війни в Південній Африці, поширює воєнний стан на портові міста в Капській колонії. Того ж дня, дев'ятого жовтня, Міністерство культури Італії в Римі видає указ про використання церков. Він забороняє будь-які політичні заходи в церквах. Будівлі мають служити лише для релігійних цілей або пов'язаних з ними культових актів. десятого жовтня, четвер. Рада професорів університету в місті Харків в царській Росії виступає за допуск жінок до навчання на всіх факультетах. Вона закликає Міністерство освіти Росії в Петербурзі вжити відповідних заходів.